З дванадцятого на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року Тальнівська громада прийняла евакуйованих жителів з Донеччини. Людей відразу ж розселили в пункті компактного довгострокового проживання для вимушено переміщених осіб в селі Онопріївка. Ще раніше Тальнівська територіальна громада переобладнала приміщення сільської школи на житло для вимушених переселенців. Зараз тут живуть сорок п'ять осіб, серед них люди похилого віку, сім'ї з маленькими дітьми, багатодітні родини. Прихистити зможуть ще двадцять людей, розповідає сестра-господарка помешкання Людмила Приліпко.
Ну, дивлюся за порядком, щоб було ж, ну, був порядок, люди ж один другого не знають, спілкуватися треба, там хтось те питає. Та, ну, отак, як люди чужі і з'їхалися в одне приміщення, їм дуже важко. І я оце дивлюся за ними, підказую, де там що в нас знаходиться, як чим користуватися. Оце така в мене, оце обов'язки такі.
А ко-, е, так, а коли заселили людей до вас?
Діт-, людей заселили в понеділок, у три години ранку.
Це перші переселенці.
Перші, да, перші переселенці, приїхали сорок п'ять осіб.
Угу. Як ви їх зустріли?
Ну, як ми зустріли? Натопили приміщення, повключали кругом світло, щоб вони бачили. І вони заїхали прямо сюди під ганок. І сюди заходили, і потім ми водили їх, розселяли. Хто з ким там уже познайомився, тому що люди не з одного регіону, люди різні. І там уже хто так до кого познайомився трошки, і ми їх так поселяли. Ті сім'ями поселилися, бо там дітки, тато, мама. А ті поселилися, хто вже познайомився, а там є що з одного села. Ну так, ком-, компактно, щоб було, тому що так по двоє поселити ми не можемо, бо не так багато в нас кімнат.
Щоб забезпечити комфортний побут проживання, на першому поверсі школи розмістили вбиральні та душові кімнати, а також пральні машини. Побутовою технікою та меблями обладнали кухню та столову. Відновили електрику, водопостачання та водовідведення, привели до ладу прилеглу територію. Всі роботи з облаштування місця компактного проживання для переселенців виконували працівники Тальнівського територіального центру соціального обслуговування населення.
Що зробили приміщення? Поробили душові кабіни, яких не було, це школа ж була. Зробили душові кабіни, зробили, щоб могли, можна було встановити стиральні машини. О, і поставили кухню, дооборудували плитами, щоб могли вони готувати їсти. Це те, що іменно зробили ми вже з центром.
А надалі планується ще щось до-, доробити?
Ну, в принципі, що тут доробляти більш такого немає. Ми таке все, що необхідне для людей, перша необхідність, щоб вони могли зготовити їсти, постиратись і покупатись, це, це ми зробили, а остальне більш нічого наче немає.
Поверхом вище у колишніх навчальних класах розмістили спальні у підготовлених одинадцяти кімнатах від шести до восьми місць. Зручні ліжка, подушки та теплі ковдри. Приміщення опалюється дровами. Проживання переселенців у школі безкоштовне. Мешканці даного пункту забезпечені продуктами харчування на постійній основі, за потребою гігієнічними наборами та одягом.
Понавозили їм продуктів, дуже багато з села несуть, і там яйця, картоплю, цибулю, закрутки, що в кого є, багато одягу несуть. Отак, отак і пройшло.
А звідки взагалі продукти доставляють?
Ну, нам привезли оце ж із територіального центру, а хто, хто це їх привозив, то Василь Петрович Сідько їм привіз. Оце все територіальний центр. Робив ремонти, оце душові, кухню, оце робив територіальний центр.
А трошки ми чули, люди кажуть, що прохолодно.
Ну, знаєте, як вам я хочу сказати, а вдома як топимо дровами, у нас же ж не завжди тепло. Поки топимо, поки тепло, за ніч прохолодає. Ну тут ми топимо сутками, то я не можу сказати. Даємо по два одіяла, щоб було тепло. І я думаю, що тут не холодно.
Вперше пункт для внутрішньо переміщених осіб, який облаштувала Тальнівська громада, відвідала директорка Черкаського обласного контактного центру Лариса Ходаковська. Дуже хочеться якомога більшій кількості людей допомогти, тож намагаюся робити все, що від мене залежить, зазначила фахівець центру.
Ну, ми якраз готували перспективну мережу, да, і були поставлені задачі перед нашими громадами, ну, якраз забезпечити всі потреби внутрішньо переміщених осіб, які переміщаються, в принципі, без нічого. Це або особисті речі, або, ви самі знаєте, люди виїжджають із Бахмута, з інших, з інших районів бойових дій, що дуже-дуже-дуже, ну, важко, і головне їх підтримати. В цьому закладі, я подивилась, є, в принципі, все для нормального е, життя. Тепло, криша над головою, дуже добре, наприклад, і вбиральні, і душові кабінки, і пральні машини, я дивлюся. Ми спілкувалися вже, ну, знайомі із родиною багатодітною, ще Ж Д вокзалу, допомагали з дітками, теж от я з ними поспілкувалася, вони дуже задоволені, ну, немає якихось проблем таких, що, ну, головне, щоб ми були всі разом, щоб ми всі разом підтримували друг друга і все робили заради перемоги. Це головне. Переживемо, переможемо, і все в нас буде добре. Ми молодці всі.
Проблемами нових мешканців Тальнівської громади переймаються фахівці соціальної роботи Тальнівської громади, створюють реєстр потреб осіб даної категорії, забезпечують їх продуктами харчування, одягом, взуття та найнеобхіднішим. Виїзну первинну медичну допомогу, тобто консультацію сімейного лікаря чи педіатра, внутрішні переселенці отримують по місцю свого тимчасового проживання. До прикладу, в день нашого візиту в Онопріївку до переселенців з Тального приїжджав сімейний лікар Ярослав Паращук. Від Тальнівського центру первинної медико-санітарної допомоги привіз гуманітарну допомогу, ліки та вітаміни для дітей.
Супрадін, вітаміни для дітей від трьох років. Жувальні мішки. Е, ну, в принципі, теоретично мають покращувати імунітет, але це не доведено. Імунітет – це раціональне харчування, дозовані фізичні навантаження і вчасні медогляди. Оце буде імунітет найкращий. А ці е, вітамінки, ну, вкусненькі, я знаю, пробував. Хочете попробувати?
Під кабінетом на прийом до лікаря вже утворилась черга з дорослих та дітей, евакуйованих з територій, де тривають бойові дії.
Детей спасали. Что смогли, то взяли. А так,
Так. А скільки ви тут уже?
с двенадцатого числа, да, мы первый заезд был сюда.
З дванадцятого числа.
Всё.
Тут вам...
Ну, тут хорошо, спокойненько. Правда, холодновато немного, но лучше все равно, лучше, чем там. Все устраивает, хороший персонал, помогают всем, чем могут. Отзывчивые люди везде. Очень хорошо тут. Да?
А як вас звати?
Наталья.
Наташа. Е, Наташа, а ви що, приболів трошки маленький, да?
Угу.
А ви до лікаря?
Так, так.
Тут йому ще й вітамінки дасть лікар.
Да.
Жувальні.
Будешь витаминку кушать?
Добренько, Наташа, дякуємо.
Что вам рассказать? Страшные дела у нас творятся. Бьют, трощат, все. Все побросали і тікали, куди, куди могли, туди і тікали. Ото і все. Так і всі. Як всі, так і ми. Нас не обижают тут, молодцы. Все хорошо.
Переселенка з Донеччини Наталія, мама двохрічного Дмитрика, лікарю скаржилась на погіршення самопочуття хлопчика, розповідала, що трапилось, які симптоми. Лікар же в свою чергу проводив огляд та надавав рекомендації.
Отака трубочка послухає тебе. Оце так. Це так оце маму я слухаю. Диви. Трубочку таку бачив блестящу? Бачив, яка вона, да? А животика така, що там в животику робиться? Що там з животиком робиться? А так ось тут я ще послухаю.
Сімейні лікарі комунального некомерційного підприємства Тальнівського центру первинної медико-санітарної допомоги до населених пунктів Тальнівської громади приїжджають один раз на два тижні. Весь інший час медичні послуги сільському населенню безпосередньо надають працівники місцевих амбулаторій. В Онопріївці це Лідія Іванченко. До вас.
А ні, в нас є всі умови для надання доп- першої медичної допомоги.
Дивіться, е, в принципі, насморк.
Так ми стараємося, стар...
Що у вас, що у вас є для того?
Є електрокардіограф у нас є, є, є і ліки, у нас є аптека, аптечний пункт є у нас.
Шиї
І так для швидкої, для медичної, невідкладної медичної допомоги теж є ліки в нас. Так як звертаються по вимозі, ми все те робимо. Якщо ні, не, ми не справляємося, відправляємо до спеціалістів. Зараз, на даний час, зараз усіх оце хворіють, то, то кашляють, то сопляють, то спини болять, то, то руки, то ноги, ну всіх оце.
А лікарі Тальнівської первинки чи часто вас навідують, чи тільки по виклику, чи
Так, кожних, ні, кожних два тижні приїжджають.
раз у два тижні?
Да.
Переселенці до Тальнівської громади почали прибувати з перших днів повномасштабного вторгнення. За весь цей час громада прийняла понад чотири тисячі осіб. Зараз на Тальнівщині проживає більше двох тисяч вимушених переселенців. Міський голова Василь Сідько, виконавчий комітет Тальнівської міської ради, депутатський корпус Тальнівської міської ради та всі жителі Тальнівської громади працюють спільно та плідно, забезпечуючи житлом та всім необхідним людей, які змушені були покинуті власні домівки.